Всім привіт, ви на каналі SERVIS-PROF, мене звати Ярослав, ми знаходимося в місті Сарни, Європейська двадцять чотири, магазин Husqvarna. Сьогодні хочемо зайняти частинку вашого часу і приділити, розказати про ланцюгові електричні пили від двох світових виробників. Це Al-ko, моделька EKI дві тисячі двісті сорок та Husqvarna, це шведський бренд, моделька чотири тисячі чотириста двадцять E L, перепрошую. Відразу звернемо вашу увагу, що кожна пилка має різного виробника, вони знаходяться в різних класах. Якщо ми говоримо про Al-ko, то це все ж таки побутовий клас. Якщо стосується Husqvarna, то це все ж таки тяжковаговик, професійний та промисловий клас. Тому не потрібно сказати, що одна гірша по відношенню до іншої, так як це зовсім різна техніка по використанню. Al-ko коштує на ринку дешевше, Husqvarna на ринку коштує дорожче. Це теж потрібно враховувати. І що стосується того, все ж таки, що потрібно, яка пилка потрібна краще для дому, чи Husqvarna, чи Al-ko, давайте поговоримо. Тому що використання та застосування техніки може бути різне. Домашнє використання, де потрібно спилити там два-три прицепи дров, і, можливо, це установа чи організація, чи хтось хоче заробляти кошти, і працювати потрібно багато, і це будуть не одні руки. Тому будемо сьогодні розбирати це по окремості. Ну, насамперед, що стосується потужності, давайте будемо говорити про неї. У Al-ko в модельки EKI дві тисячі двісті сорок максимальна потужність це два кіловати двісті ват. Коли у Husqvarna номінальна потужність при максимальному навантаженні два кіловати. Що в однієї моделі, що в іншої моделі двигуни йдуть щіткові. Вони мають в комплектації щітки, які потрібно час від часу міняти. У Al-ko доступ до щіток обмежений, для того, щоб їх замінити, потрібно розібрати повністю ланцюгову пилку. Коли ви добираєтесь до самого двигуна, після цього ви тільки робите заміну. Мінус в тому, що це займає багато часу і без е, ключів отверточок ви цього в домашніх, в польових умовах, називаємо це так, зробити самостійно не завжди зробите. А якщо зробите, це займає багато часу. На той час, коли у Husqvarna, так як все ж таки це техніка професійна, зроблений легкий доступ до щіток. Достатньо просто взяти звичайну плоску викруту, викрутити щіткотримач, пробки, іншими словами, і ви замінили щітки. Що стосується самих щіток, то щітки у Al-ko йдуть на графітній основі, це суто графіт, коли у Husqvarna щітки йдуть з сплавом міді. Ресурс щіток різний. У Al-ko вони частіше зношуються, у Husqvarna я б сказав би, що вони взагалі не зношуються, я їх там продавав, от особисто я, можливо, раз чи два. На цьому все. При тому всьому, що пилка продається регулярно. Далі, якщо ви працюєте тривалий час і техніка нагрілась, а ви не слідкуєте за температурою, запрацювались, не біда. У цьому випадку оце не біда. У Al-ko і у Husqvarna присутній тепловий захист. Єдине, що у Al-ko присутній тепловий захист зверху, теплушка, Перенавантаження пішло, пилочка нагрілась, спрацював термозахист, вона вимкнулась. Постоявши там три, чотири, п'ять хвилин, ви нажимаєте теплушку і працюєте на цьому далі. Це досить таки зручно, і ви не переживаєте про те, що ви можете, скажімо так, вбити цю ланцюгову пилку раніше, чим на то потрібно. У Husqvarna тепловий захист монтований всередині. Поки вона е, не досягне бажаної температури, вона не вімкнеться. Тому ви не переживаєте про те, що ви можете її передчасно, скажімо так, е, вбити. Ні. Це зроблено для того, щоб в першу чергу е, максимально продовжити термін експлуатації ланцюгових пил, як однієї, так і іншої. Тому інколи це дискомфорт, що воно десь там спрацьовує, бо потрібно дорізати там ту гілочку чи дві, чи деревце, але це все ж таки дає вам можливість працювати ними довго і, і дуже багато. Це що стосується цього. Що одна, що інша ланцюгова пилка мають ручки тормоза. З міркувань техніки безпеки вони знаходяться на всіх цепних пилах. Ріжуча гарнітура в них майже одинакова. Довжина шин сорок сантиметрів, що в al-ko, що в Husqvarna. Єдине, що Husqvarna на свої техніки, свою техніку комплектує власною гарнітурою, так як вона є виробником не тільки техніки, а ріжучого обладнання. На той випадок al-ko не має свого ріжучого обладнання і воно використовує в своїй техніці гарнітуру від канадської фірми Aragon. Aragon – це дуже круто, не можна сказати, що це гірше Husqvarna, Husqvarna гірше Арігона. Ні, єдине, що от Aragon поставляє гарнітуру на більшість випадків, на більшість е, ланцюгових пил світу, ті, які не мають свого спорядження. Тому що тут, що тут, гарнітура по якості одинакова і ходить вона, в принципі, чудово. Крок ланцюга три восьмих міні, товщина паза один і три міліметри. Зубчастий упор є що у Husqvarna, так само він присутній в al-ko. Масляний бак двісті мілілітрів, так само у Husqvarna двісті мілілітрів. Що в однієї, що в іншої ланцюгової пилки, пробки масляного бака відкручуються без додаткового спорядження. Тепер говоримо про натяжку цепі, так як вона є досить таки невід'ємною частиною роботи пилки, і час від часу нам потрібно або замінити ланцюжок, або підтягнути його. Якщо вам потрібно думати, що для цього потрібен якийсь ключ, ні. Що одна, що інша пилка укомплектована системою швидкого натягування та зажимкою шини. Єдине, що у al-ko це двойний механізм, два в одному, і натяжка, і зажимка шини. У Husqvarna ці механізми роз'єднані один по відношенню до іншого. Знімаємо замок, послабляємо шину і після цього ми робимо тільки натягування ланцюга.
Зажали і зафіксували. І не потрібно переживати про те, що ваша шина послабиться в процесі роботи. Ні, зажали і вона стоїть мертва. У Al-ko цей механізм трошки не продуманий. Під час тривалої експлуатації сама по собі шинка може трішки послаблюватись, так як немає замочка, і потрібно буде її підтягнути. Але, знову ж таки, це робиться легко і це круто. Да, це круто, я вам скажу так. Ну, що стосується додаткового спорядження, чохол присутній як в одній пилці, так і в іншій. Ідемо далі. Е, відмічаємо той факт, що ланцюгова пилка у Al-ko не має довгого подовжувача. Е, в неї тільки входить короткий кабель, беремо подовжувач, кріпимо його і працюємо далі. Е, це, в принципі, удобно, але все ж таки постійно треба постійно думати, де взяти подовжувач. Е, у Husqvarna, якщо потрібно працювати на невеликих відстанях від мережі, п'ять метрів кабеля. Це круто. Не треба думати, де то взяти подовжувача. Взяли електричну ланцюгову пилку, під'єднали до розетки і працюєте собі далі. В принципі, мені це подобається більше. Що стосується швидкості різу, враховуючи те, що тут двигун два і два кіловата, але швидкість різу у Al-ko нижча, це тринадцять і п'ять метрів за секунду. Враховуючи двигун від Husqvarna два кіловата, швидкість різу в неї вища, це чотирнадцять і п'ять метрів за секунду. Це досить таки важливо, особливо якщо працювати все ж таки багато і постійно. Тому швидше роботу зробить Husqvarna по відношенню до Al-ko. Відмічаємо той факт, що в вазі вони теж мають різницю. Al-ko без ріжучого обладнання, в гарнітурі мається на увазі, вага шість кілограмів, Husqvarna має меншу вагу, без гарнітури чотири і сім кілограма. В принципі, на цьому основні їхні технічні характеристики закінчились. І тому хочеться підвести підсумок для того, що неважливо, яку ви вибираєте ланцюгову пилку, Al-ko чи Husqvarna, якщо ви зробите правильний підбір по тій потребі, яка потрібна вам, кожна з цих пил буде працювати довго, класно, і ви не будете переживати, що з нею робити, в случаї чого, якщо там потрібна буде якась запчастинка чи комплектуюча, так як є дуже багато дилерів, продавців, і підібрати на неї шину, цепі чи щітки можна досить таки запросто. Тому е, ще додамо те, що е, в них є одна спільна річ, це гарантія, що у Al-ko, що у Husqvarna, вона два роки. Тут, в принципі, вони нічим не краще одна за іншу. Але, враховуючи техніку для дому і техніка, яка повинна працювати і не в одних руках, і при цьому заробляти кошти, то це буде по Husqvarna, техніка для дому це буде по Al-ko. Я б сказав би так. На цьому наше відео закінчується. Якщо воно було вам корисним або вам щось не сподобалось, ставте лайки та дизлайки, підписуйтесь на наш канал і будемо раді бачити вас у наступних відео. На цьому па-па.